Вмирав Христос, і кожен має знати, як його рани в терен із вінця. Не мав гріха, та за гріхи людей поніс гірку розплату. Якщо хто з нас не кається, гріхам нема кінця. Земля тоді немов топилась у тумані, її сповили сум і німота. О, як йому, Спасителю, боліли рани, коли стікала кров свята. В житті нам дане право вибирати між темрявою й світлом кожну мить. Не будь слабким і не бажай грішити. Згадай, що Господу на небі заболить.
Вмирав Христос, і кожен має знати, як його рани в терен із вінця. Не мав гріха, та за гріхи людей поніс гірку розплату. Якщо хто з нас не кається, гріхам нема кінця. Земля тоді немов топилась у тумані, її сповили сум і німота. О, як йому, Спасителю, боліли рани, коли стікала кров свята. В житті нам дане право вибирати між темрявою й світлом кожну мить. Не будь слабким і не бажай грішити. Згадай, що Господу на небі заболить.
Божий син. Всі його лишили в цей жорстокий час. Тяжко він страждає ради нас.
Єдине дитя Боже, чисте і вірне, страждав нас Христос смиренно, покірно, заради людей, що збулось Писання. Він стерпів приниження і покарання. Гіркими сльозами вмивалась Марія, коли розпинали синочка Месію, знущались, глумились, в обличчя плювали, над святістю Божою брудно сміялись. Що творите, люди, Ісус промовляє, хіба ж ви не чули, що Бог обіцяв? Та злі невблаганно судили Ісуса і винесли вирок, що вмерти він мусить. Заплакало небо, від сліз помутніло, як кров'ю Христового землю скропило.
Там за нас Христос терпів, тим терпінням небо нам відкрив. Небо нам відкрив.
А винні покаялись вже на третій день, як вийшов Христос живий до людей. Простив лиходіям Всевишній Творець, і сина царем на престіл звів Отець. Спаситель воскрес, врятувавши усіх, і кров'ю святою він викупав гріх. І день той великий в народах назвали, з піснями Христа, як царя величали.
Воскресіння Христове вселило віруючим людям надію прощення гріхів та правдивості вічного життя. Як і за часів апостолів, так і в наш час. Великдень святкується з оновленим духовним піднесенням. Нашими християнськими намірами ми хочемо прислужитися Творцю в піснях на славу єдиного Його Сина, наших життів Визволителя.
Христос воскрес, воскрес, Христос воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю Подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
У приготуваннях до святкування Воскресіння Христового особливе значення має збір великоднього кошика, який родини несуть до церкви для освячення. А освячення продуктів великоднього кошика має глибокий духовний зміст та є складовою літургійного дійства.
Всі пожитки освячуються для того, щоб люди на свято одержали радість і духовну, і від земних дарів. Символом Воскресіння вважають свіжо випечену Пасху. Пасха – символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, яким став для людей Ісус Христос. Вона символізує життєву повноту. Пасха – це теж символ Агнця, який добровільно за нас був розіп'ятий на хресті. Для виготовлення тіста на Пасху вживають закваску із дріжджів. Це символ Царства Небесного. Євангелист Матвій пише: Царство Небесне схоже на закваску, що бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Пасха наша, каже святий апостол Павло, Христос, принесений у жертву.
До продуктів кладуть і свічку. Вона символізує світло, яке виносять назовні між людей, так як жертва Ісуса на хресті спричинила відновлення внутрішнього світу людини. Просвічення Воскреслим Христом ми зможемо йти у світ і не блудити, бути життєрадісними і ставати світлом для інших.
Відомо, в кожній християнській хаті Великдень то найкраще свято.
Подивіться, яка пишна пасочка у нашої Оленки.
То ти вже в церковку сходила, Господу стежинку стелила. Молодчинка наша Оленка принесла нам паску свячену.
Пташечками з тістечка прикрашати люблять пишну пасочку в кожній хаті. Пасочку покраємо всій родині, щоб Великдень був святковим і гостинним.
Вона в коралях від верби, вона віночку пташеня, на ній пасорочки рябі, з калини полягали в ряд, проміння руки хліб землі, тобі зерно, вогонь, вода, ти на святковому столі, Ти символ тіла Господа, воістину Христос воскрес, у храмі дзвін і хору спів, і благодать зійшла з небес на все, що Бог нам сотворив. І благодать зійшла з небес на все, що Бог нам сотворив. Для тебе кошик і рушник, і вколо стали писанки, їм те щастить на довгий вік, на дотик теплої руки. Світися, писанко моя, від мене до усіх сердець, найкраща писанка земля, її розписував Творець. Воістину Христос воскрес, у храмі дзвін і хору спів, і благодать зійшла з небес на все, що Бог нам сотворив. І благодать зійшла з небес на все, що Бог нам сотворив.
Всі вже чули добру звістку від Христа самих небес. Знають всі, як відповісти на слова Христос воскрес! Воістину воскрес!